Упіймати дзен означає віднайти гармонію та спокій у шаленому вирі подій довкола. Це не про те, щоб стати до всього байдужим. Це про те, щоб прийняти світ таким, яким він є, і не опиратися змінам. Треба навчитися бачити ситуацію з усіх боків, щоб ухвалити правильне рішення. Тож ловіть дзен на сторінках Головбуха, адже експерти допомагають без зайвих хвилювань розібратися в різних ситуаціях із бухгалтерської практики. Військових наразі не демобілізують, однак є інші підстави звільнитися зі служби за станом здоров'я чи сімейними обставинами. Тож такі працівники можуть повернутися до роботи. Важливо визначити, якою датою завершується військова служба та за які дні зберігати середній заробіток. Стаття у свіжому номері допоможе це зробити, а також обчислити лікарняні та відпускні таким працівникам. Окрім того, експерт пояснив, як застосовувати податкові пільги, якщо людина отримала інвалідність у період військової служби. Щоб швидко впоратися з додатками Д один і чотири Д Ф податкового розрахунку, скористайтеся прикладами. Наводимо вісім ситуацій, які можуть вам трапитися під час формування звітності за третій квартал. До кожної ситуації є інструкція, як її відобразити в оновленій формі податкового розрахунку. Якщо не подасте або не актуалізуватимете інформацію про кінцевих бенефіціарів, юрособі загрожують чималі штрафи. Розібратися в тому, хто і яку інформацію мусить подавати держреєстратору, допоможе стаття. Раджу оновити знання, адже в порядку виконання цього обов'язку відбулися зміни. Податківці зараз активно перевіряють, чи правильно торговці працюють з Р Р О. Часто штрафують, якщо Р Р О не з'єднаний з платіжним терміналом. Читайте в роз'ясненні, чи правомірні такі штрафи та як убезпечитися від претензій контролерів. Користуйтеся порадами експертів Головбуха та працюйте спокійно. Мирного неба!